Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні у нас дуже класна тема. Ми поговоримо про головні тренди джинсів, саме що ми бачили на показах, те, що нам пропонує мас-маркет, які тренди вже підхопив та створив свої класні е, сучасні моделі. А перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі, це Instagram, де ви можете бачити більше мене. І я з вами також ділюся маленькими відео про моду та стиль, а також наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки і така корисна, безкоштовна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І поїхали до теми нашого відео, саме яку класну, актуальну, трендову модель ми будемо носити в цьому році, а також мас-маркет, який дуже швидко підхопив ці тренди і вже створив свою класну, сучасну, стильну модель джинсів. Так, друзі, а перед початком нашого відео я вам хочу показати свій образ, свій топ. Дуже класний топ. Його додавши в будь-який образ, ви зробите образ дуже цікавим, дуже стильним. І саме оця фішечка в цих шарфах — це є дуже стильний прийом. Такий прийом, просто пов'язавши шарф, вже витягне будь-який ваш образ. І такий топ у мене від ейч енд ем. Такий топ можна додати і до джинсів, і до лляних штанів, і до класичних штанів. І просто накинувши зверху піджак, і ваш образ вже просто буде виглядати неймовірно стильно та дорого. Про сам топ, що я хочу сказати, топ від бренду ейч енд ем, який буквально за три копійки. Але щоб такі речі обирати, треба розбиратись в сьогоднішніх тенденціях, те, що нам показується на подіумах, те, що нам показують інфлюенсери, це ті колекції, які створюють дизайнери. А я в цьому просто майстриня, і я нагадую, що у нас є свій курс по стилю для себе з готовими підбірками одягу, ті підбірки одягу, які саме особисто обираю я і відмічаю речі, на які варто звернути увагу. Усі підбірки в нас є з клікабельними посиланнями з мас-маркету, а ви одразу зможете перейти і обрати потрібний для себе одяг. Також на курсі є уроки, де ви зрозумієте, саме які кольори вам обрати, які силуети, ви розберетесь зі своєю фігурою, ви навчитесь її коригувати, а потім лише тоді відправитесь на шопінг. А також бонус від мене для тих, хто придбає курс, ви будете додані в чат по стилю, і протягом одного місяця буде моя підтримка, підтримка стиліста, де ви зможете мені задавати питання. Приєднатись в курс можна по посиланню. Це посилання я залишу в описі під відео.
Саме підбірки одягу, які створені на період весна-літо. І перше, що ми бачимо на подіумах, це barrel jeans. Їх називають джинсами-бочками. Це ті джинси, які мають об'єм в стегнах і поступово вони завужуються донизу. Вони чудово будуть підкреслювати талію, але особливий момент, саме такі джинси будемо носити з прилягаючими топами, з заправленими вниз сорочками. Також будемо додавати взуття на підборах для видовження більш нашого силуету. І також можна їх чудово поєднувати з балетками. Наступна модель джинсів – це джинси з підворотами. Такі джинси мають нотку такого ретро свого шарму. І вони також чудово поєднуються як з жакетами, класно додаючи якісь великі масивні аксесуари у вигляді окуляр, а також зі взуттям в стилі вестерн. Але тут є момент, такі джинси з підворотами чудово виглядають на високих дівчат, приблизно від росту метр шістдесят вісім. Якщо у вас ріст нижчий і вам подобається така модель джинсів, чудово буде, якщо ви виберете саме джинси з підворотами, але більше ви не будете створювати в образі додаткових е, горизонтальних ліній, які будуть вкорочувати ваш ріст. Наступна пара джинсів – це джинси з асиметричним поясом. Така пара джинсів чудово буде виглядати в самих найпростіших образах. Це буде як новий подих в вашому образі. Навіть чудово буде стилізуватися саме звичайними топами, з сорочками, з блузами. Тут просто більше нічого в цьому образі не потрібно. І бренд Zara вже дуже швидко підхопив цей тренд і зробив свої стильні джинси саме з цим асиметричним поясом. І я такі джинси собі вже придбала, я вам прикріплю артикул, тому що ці джинси ідеально сідають на бедрах та сідницях. І остання пара джинс, яка є дуже популярною у дві тисячі двадцять п'ятому році, це будуть джинси з різними аплікаціями. Це може бути і вишивка, це можуть бути і стрази, це можуть бути і аплікації. Вже також бренди мас-маркету, такі як Mango, чудово втілили цей прийом на джинсах і відшили свої моделі. Я вам також прикріплю ем, декілька моделей з мас-маркету, на які варто звертати увагу і вносити в свій гардероб, щоб саме додати образом такої індивідуальності, оригінальності та цікавості. І саме ці вишиті ромашки на джинсах, які також нам показував і бренд Gucci, Спідниці з ромашками, такими малесенькими, саме такими як аплікаціями розсипаними. І також чудово воно застосовується і в джинсах. Тому, якщо ви хочете скласти такий цікавий образ, саме який буде говорити про вашу індивідуальність, щось одне можна вибрати таке акцентне. Наприклад, додавши саме а, такі джинси з аплікаціями, вишивкою або з якимись стразами і поставити саме на одному елементі одягу саме оцей цікавий акцент. Також ми поговоримо про актуальні довжини та кольори джинсів. Такі кольори, як сірий та блакитний, світлий блакитний, чудово буде вписуватися на весняно-літній сезон. З ними чудово поєднуються будь-які верхи, як контрастні, так і базові. Білий денім, він, напевно, як класика жанру, яка постійно у нас вже як в базовому гардеробі. Не повинні бути лише білі, це можуть бути і колір кокосового молока, це можуть бути і джинси бежеві. Тут все залежить від ваших вподобань, те, який колір білий навіть особисто підходить вам по вашій зовнішності. Він також чудово поєднується як із контрастними верхами та аксесуарами. І, звісно, довжини будемо обирати тут також для того, щоб видовжити наш силует, будемо вибирати довгі джинси. Вони придадуть вам декілька сантиметрів росту. І взуття також обираємо або на підборах, або це можуть бути балетки, або балетки саме з кросівками. Сьогодні є це модне поєднання, це також буде дуже стильно виглядати з широкими, класними джинсами. Тут буде така також як гра чогось такого об'ємного і дуже делікатного з ноткою романтичності, тому що ці балетки саме вони в сатині, в атласі, і цей матеріал нам чітко говорить про романтизм в образах. І як будемо стилізувати джинси, не забуваємо про головні правила пропорції. Якщо у вас є об'ємний низ, ми завжди додаємо прилягаючий верх. А також не забуваємо про наші незмінні аксесуари, які здатні просто витягнути образ в будь-який інший стиль, додати більше якоїсь драматичності, романтичності. Абсолютно. Аксесуари витягують і здатні створювати любий настрій вашим образом, також додають індивідуальності та завершеності. Друзі, я усім дякую за увагу. Ви в коментарях напишіть, які джинси ви вже Собі придбали або плануєте обрати цього сезону, з чим носити, як стилізувати, як вам оці саме джинси з аплікаціями, з вишивками, з стразами чи навіть з якимись супер класними візерунками. Ви мені, будь ласка, напишіть, ми почитаємо. Також в описі під відео я додам артикул джинсів, які я собі обрала, які я просто рекомендую, тому що ті джинси дуже класні. І це мій щирий рекомендаціон для вас. Я усім дякую і зустрінемось з вами в наступному відео.